Люди, які тримають нашу землю. Їх називають рексами, титанами, безстрашними та загартованими. Піхотинці дивляться в очі ворогу, ведуть прямі контактні бої та одним із перших приймають на себе удар.
Піхота – це у нас взагалі є основа війська будь-якої держави світу. Піхота – це в нас той моноліт, це в нас той фундамент, який базує силу, міць, витривалість, незламність Збройних сил України.
День піхоти Збройних сил відзначається 6 травня. З цієї нагоди у столиці відбулася пресконференція, на якій бійці бригад сухопутних військ поділилися своїми історіями. Військовослужбовці 33-ї, 10-ї та 42-ї окремих механізованих бригад брали участь у боях на Донеччині, Харківщині та Запоріжжі. Дехто з них вступив до війська під час повномасштабного вторгнення.
Свій шлях я почав у лавах Збройних сил України в 2023 році, в квітні місяці. Я мобілізувався, поїхав проходити базову військову підготовку, після чого поїхав на курси командира взводу. В 42-гу бригаду я прийшов в лютому місяці 2024 році, де ми виконували задачі на Часовому Ярі, Донецька область.
Піхотинці ведуть бої на землі під вогнем противника у ближньому бою в умовах обмеженого простору та під прицілом ворожих БПЛА. Це люди, які не просто тримають фронт, вони тримають Україну.
Ми зайшли на харківський напрямок, на кордон у Гірцьому стояли наші хлопці, наша окрема рота. І також ми на Стариці готували другу лінію оборони. Так зросло, що за один день ця друга лінія оборони стала нульом. Почалися міські бої. Я із своїм взводом пішли виконувати задачі в місто Стариця. Міські бої – це нелегкі бої. Там саме більше це прямі контакти бувають. Так дрони не працюють, бо саме більше це міські, це контакти у нас головні були. Після чого нас переправили на Донецьку область у вересні місяці. Ми зайшли в Торецьк. По сьогоднішній час ми там знаходимося, стоїмо, тримаємо оборону.
Військовослужбовець Максиміліан Жовтовський наймолодший серед присутніх. В травні йому виповниться 25 років. Його батько, брати та навіть дружина – військовослужбовці. Під час одного з боїв зазнав поранення, а також має 6 контузій. Визнаний обмежено придатним та попри це добровільно повернувся на війну.
У мене натхнення, у мене за спиною сім'я, і в першу чергу. Ну і шкода, ну, що багато часу побратимів, і я, щоб спустив руки, не можу. Навіть після цього поранення, що зараз, Я хоч не зможу носити бронік, бути в піхоті, можливо, бо тяжко довго ходити. Думаю, навчатися на FPV і нищити ворога.
Максиміліан пройшов чимало контактних міських боїв із ворогом. 1 грудня 2024 року підрозділи 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади провели успішну штурмову операцію населеного пункту Новомлинськ на Харківщині. Максиміліан власноруч встановив синьо-жовтий стяг.
Ми, бійці першої гірсько-штурмової роти, 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї гірсько-штурмової бригади, зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Піднімаю прапор! Слава Україні! Героям слава!
Це сила, яку завжди треба вдосконалювати і поповняти особовим складом і навчатись. Піхота це сила. Без піхоти війна, я думаю, вони б вже були вдома. Кожен день ти маєш вчитися. На своїх помилках, на помилках ворога. Я колись покійному діду своєму сказав, що якщо, не дай Бог, буде війна, я буду захищати Україну, як колись захищали наші прадіди.
Єлизавета Калітвенцева, Микола Довгий, П'ятий канал.
Військовий вишкіл цивільних у Польщі. Під час програми «Тренуйся з армією» вони здобувають різні військові навички. Через російську загрозу дедалі більше поляків долучаються до таких навчань. Під час занять просто неба можна здобути базові знання зі стрільби, самооборони та виживання. Як це відбувається, розповість Яна Кириченко.
Гвинтівки й навчальні гранати на столах. У Бидгощі цивільні отримують базові військові навички у межах програми «Тренуйся з армією». Вона діє з 2022 року. Тренування проходять просто неба під керівництвом армійських інструкторів. Люди кидають навчальні гранати, вчаться розбирати зброю, вдягають протигази та відпрацьовують елементи рукопашного бою.
I wraca ręka, nie? Wraca.
На одноденний курс записуються люди різного віку. Серед них вчителі, айтівці, студенти. Багато хто з них уперше тримає зброю в руках. Утім, від цього ентузіазму не менше. Взяти участь у тренінгу їх спонукає страх перед війною і невизначеність майбутнього. Вчителька Анна Горецька вирішила пройти навчання через війну в Україні.
To wszystko, co dzieje się
Все, що відбувається, в основному ситуація в Україні і те, що ми чуємо по сусідству в Польщі, доводить, що кожен з нас має бути готовий до того, як втекти, як убезпечитися під час втечі, як підготуватися до того, щоб подбати про себе. Це якби штовхає людину на прийняття рішень про те, що варто було б дізнатися і наблизитися більше до того, що відбувається в армії.
Warto skorzystać, bo naprawdę czasy.
Варто скористатися цією можливістю, тому що сьогодні справді непросто. На жаль, все може піти в будь-якому напрямку, адже і в Сполучених Штатах, і в Росії у нас є досить непередбачувані лідери. Ви просто ніколи не знаєте, що хтось може раптово вирішити зробити. І я думаю, що це добре вивчати основи, особливо тому, що більше немає обов'язкової військової служби.
Інструктори розповідають, що після таких тренувань дедалі більше цивільних серйозно замислюється про вступ до армії. Здебільшого це молоді люди. Кожен може спробувати свої сили на цих тренуваннях. Вони допомагають навчитися не панікувати в разі критичних ситуацій. А домедична допомога не буває зайвою навіть у звичайному житті.
Następnie mechanizm powrotny delikatnie do przodu i do góry.
Jest jasny sygnał, przejmuje. Wtedy możemy.
No myślę, że chęć poznania tego, co robimy.
Я думаю, що бажання дізнатися про те, що ми робимо, про геополітичну ситуацію за нашими кордонами та невизначеність, з якою ми стикаємося сьогодні, спонукає людей хотіти відчути та побачити, що може чекати на них у майбутньому та з якими викликами їм доведеться мати справу.
У Польщі планують підготувати 100 тисяч добровольців до 2027 року. На тлі загрози зі Сходу країна витрачає понад 4% ВВП на оборону. Це найвищий показник серед усіх членів НАТО. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Кров для порятунку героїв у Кропивницькому курсанти і викладачі льотної академії стали донорами для поранених військових. Благодійну акцію влаштували на території освітнього закладу. Зібрану кров розподілять між лікарнями міста, де відновлюються захисники. Ще частину направлять до стабілізаційних пунктів на фронт, де вона також критично необхідна. Далі Володимир Іванченко розкаже.
Якщо щось не так в очах темніє, слабкість, все зразу кажете.
Софія – курсантка-другокурсниця Кропивницької льотної академії. У дівчини перша група крові, яка зараз дуже потрібна. Курсантка каже, стати доноркою для оборонців України їй за честь, адже завдячуючи їм, жива та в безпеці.
Щоб вони швидше одужали. Це не болісно. Я б сказала, мені больніше було или губи робити, или татуїровку набивати, чим кров здавати. Главное на позитиві. Позитив саме головне в житті.
На один день пункт здачі крові розгорнули в медичній частині академії. На місці працює бригада медиків зі станції переливання крові. В палатах підключили обладнання для донацій. Проте допускають до процедури не всіх. Здати кров можуть донори віком від 18 до 65 років, вагою не менш ніж 50 кілограмів. Також у них не повинно бути тяжких Хвороб. Напередодні донори мають дотримуватися дієти, не вживати спиртного та обмежити приймання медикаментів.
Підготовка, там не можна, частіше за все вживати знеболюючі, не можна їсти жирне, молочне обов'язково, тому що це буде хільоз, ця кров потім буде непридатна. І обов'язково снідати, щоб потім не було погано, тільки те, що можна.
Перед донацією у донорів перевіряють зріст і вагу, вимірюють тиск і температуру. Крім того, беруть із пальця кров на аналіз.
Ми визначаємо попередньо гемоглобін та гематокрит. У нас є спеціальний портативний гемоконтроль, який допомагає нам в цьому за допомогою спеціальних ось кювет. Одноразові вони, які набираються, і вони дають нам показники. Це швидкий тест. Також визначаємо попередню групу крові за допомогою моноклональних антитіл, анти-А та анти-Б.
Вадим Стратонов, викладач академії, став донором крові вперше. На фронті в чоловіка воює брат. У будь-який момент кров може знадобитися і йому з побратимами, переконаний Вадим. Саме тому прагне бути корисним нашим захисникам.
Брата звати Дмитро, служить на Харківському напряму вже другий рік. Тому, звичайно, що це з моєї сторони, хоч невелика, але така допомога. Сьогодні це максимально актуально. Я вважаю, що це обов'язок кожного.
За одну донацію можна здавати 450 мл крові. Це безпечна для здоров'я людини доза. Процедура займає близько 10 хвилин.
В голові не крутиться, нічого не боляче, все супер. Вирішив долучитися, тому що в будь-якому випадку ця кров допоможе в майбутньому якійсь людині.
До благодійної акції долучилися близько 30 викладачів, курсантів і керівництво льотної академії. Колективом здали майже 15 літрів крові. Сьогодні понад півсотні працівників академії боронять державу на передовій. Тому освітній заклад намагається всіляко підтримати військових, наголошують у дирекції.
Наше ж місто знаходиться в такій зоні, де дуже велика кількість поранених привозиться саме сюди, і від цієї крові може залежати життя людини.
На станції переливання крові наголошують, через активні бойові дії запаси крові вичерпуються дуже швидко, тож поповнювати резерви треба постійно.
Найрідкісніша четверта негативна. Зараз потреба у першій негативній. Її вважають універсальною, переливається ще на догоспітальному етапі. Це передусім у гарячих точках, тобто на полі бою переливається. Вона підходить усім.
Після донації фахівці радять пити багато води та уникати фізичних навантажень. Здавати кров без шкоди для себе можна що 2 місяці. Надалі такі донорські акції льотна академія планує проводити регулярно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.